Вдень я провів кілька нарад з представниками сектору оборони і правоохоронних органів. Тематика, можна сказати, спільна для цих нарад. Це посилення державних інституцій України, захист інституцій від будь-яких спроб ззовні чи зсередини зменшити їхню дієздатність та ефективність. Це стосується різних напрямків і кадрової політики, і взаємодії між державними інституціями, і чистоти того, як працюють державні структури. Приміром, на нараді з правоохоронцями була доповідь щодо виявлення і блокування тіньових схем на митниці. Ви бачили протягом цих тижнів відповідні слідчі дії, затримання. Служба безпеки України, Державне бюро розслідування, Офіс Генерального прокурора мають значні результати у захисті нашої держави від тих, хто працював на державу-агресора. Будуть і відповідні кроки ер ен бе о, що продовжують нашу лінію захисту держави. І вся ця діяльність не лише ті чи інші епізоди і ті чи інші кримінальні провадження, не лише те, що стосується певних осіб, але й те, що стосується інституцій. Держава продовжить модернізацію самих інституцій, процесів у них, процедур. Чистота в роботі державних структур має гарантуватись не лише тим, що залежить від самих людей, але й тим, який функціонал прозорості та підзвітності створений. Я хочу подякувати усім працівникам нашого сектору оборони і безпеки та усім правоохоронцям, хто дбає про державу, хто зміцнює державу своєю роботою і хто не лише пропонує, як зміцнити українські інституції, але й дає результат у такому зміцненні.